Вітаю всіх! Давайте швиденько розглянемо миротворці. Європа введе миротворців в Україну до кінця травня. Європа введе миротворців в Україну до кінця травня. Європа введе миротворців в Україну до кінця травня як гарантію безпеки. Ні, до кінця травня миротворців ще не буде. І випадає карта війни. Тобто до кінця травня ще не буде тої ситуації, коли вводити миротворців. Напруга на цю тему. До кінця травня ще не буде їх, але взагалі зараз подивимось. На довгострокову перспективу так, це буде. Вони не будуть на лінії фронту. Зрозумійте ж ви це нарешті. Я ж вам кажу, введуть, швидко введуть. Вони швидко введуть, як тільки підпишуть мирну угоду. Ведуть, ведуть. Тепер беру. До кінця літа Європа введе миротворців в Україну. Так, як було сказано і майже домовлено. До кінця літа Європа введе миротворців в Україну. Давайте дивитися. Так, до кінця літа очікуємо миротворців. Мова про це конкретно йде, поступово, помірно на це переходять. Миротворці будуть. Так, миротворців очікуємо до кінця літа, дійсно, це правда. Щоб не було повторення війни, підкріплення нас, гаранти. Ось вам і гаранти. Багато розмов. Розмов багато. Відразу скажу, де це буде. Багато розмов, де це розміщатись буде, розмовляють, виясняють. Давайте так. Яка різниця, де вони будуть? Це гаранти безпеки. Не фантазуйте, будь ласка, зайвого. Прифронтові регіони, ви ж розумієте самі. Ніхто нас тут не тримає. Це наш вибір. Тут жити або звалити. Не будуть вводити миротворців близько до лінії зіткнення. Я бачила Дніпро, Кривий Ріг, там не буде в прифронтових областях миротворців. Це треба зрозуміти. Вибір взагалі за нами. Як нам далі жити? Я просто для себе вже вирішила. План дій. Я знаю, що мені робити. Ніхто нас не зможе жити в прифронтових регіонах. Силоміць ніхто тут не тримає, але ми щось собі фантазуємо. Не буде миротворця у нас під носом. Треба це зрозуміти і врахувати. Просто або ми живемо, приймаємо те, що є, або ми змінюємо місце проживання кардинально і будуємо життя в іншому місці. Це не є чимось страшним зовсім, але не кожен може наважитись на цей крок, і людям, можливо, не важко. Знаєте, я готова на це наважитись, але в мене є певні питання Такі серйозні, я не буду розповідати, це ж вас не стосується, які мені на даний момент заважають. На даний момент і плюс дитина не зовсім доросла, яка мені може заважати працювати, якщо ми з ним буду сама. На жаль, поки так. Поки в Харкові ситуація нормальна, я знаходжусь тут. Я вважаю, що це нормально на даний момент часу. Так, щось мені впливає на психіку погано, гірше, краще, але я хочу виїхати, як сказати, якісно для себе, щоб не було в мене жодних проблем. Я виїжджала вже один раз зі Львова, і з Харкова я вже виїжджала 3 рази. Через там обстріл це ж було, в мене я вже 3 рази виїжджала. Виїжджала досить якісно, так як я люблю. З кучею речей, шмоток, і всього йшов. В село, ви бачили контент села, він просто залетів. Зараз я в село не їжджу, бо не треба туди їздити. Де воно знаходиться? Красноградський район. Де воно знаходиться, ви всі бачите по шахедам. Постійно, біля Кегичівки. Також. Не весело. Якось. Якщо так вибирати, то хрен його знає, де краще, тут або там. Поки так. Харківщина, це для вас знову коментарі, бо мені мозг просто з'їдають, що робити. І Запоріжжя, і Херсон сюди ж, всіх сюди. Якщо ви там живете, це ваш вибір. Ніхто вас там силоміць не тримає. Зрозумійте ви все. Те, що ми не можемо заробляти гроші, так, у нас є така проблема, не всі можуть заробляти гроші так, щоб виїхати будь-куди, будь-де і жити, і в своє задоволення.